Вітаю всіх! Енергії найближчих днів будуть дещо складними, тож пропоную переглянути, чого вам варто остерігатися. Дивимося по дев'яте червня на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Давайте я починаю вам з першого варіанта, дивимося. Четвірка жезлів перевернута, повішений і двійка пентаклів. У цей період остерігайтеся безпечних дій, тобто, можливо, ви шукаєте підробіток або роботу за сумісництвом, можливо, хочете змінити роботу, тож не спішіть робити це поспіхом. Не варто розраховувати, що обставини складуться благосприятливо для вас. Через вашу неорганізованість або незібраність, а можливо, через вашу лінь докопатися до суті питання, ви можете попасти в просак. Там, де ви вважали, що все домовлено, погоджено, залишилося тільки зробити крок і бажання буде у ваших руках, а по факту може виявитися, що зіткнетеся з обманом або шахраями, або хтось уміло маніпулює вами. Швидше за все, гарантії успіху вам ніхто не дасть. Тож краще використайте цей час, щоб переглянути свої пріоритети, визначити конкретну мету, віднайдіть потреб, потрібну інформацію і дійте у своїх інтересах. Головна суть і проблема для вас знаходиться у тому, щоб ви самі захотіли щось змінити у своєму житті, а не чекали, поки хтось за вас прийме рішення. Тож бережіть себе у найближчі дні. Дивимось другий варіант. Колесо фортуни перевернуте, паж келихів перевернутий і сонце перевернуте. Для вас остерігатися варто потрапити у повтор життєвих сценаріїв. Наприклад, з якогось питання ви не бачите можливості щось розвивати, а ви наполегливо знову і знову намагаєтеся пробити глуху стіну, зрушити щось з місця і кидаєтеся з однієї крайнощі в іншу. І як результат витрачаєте енергію, силу, фінанси, навіть можете потрапити в залежність від когось або чогось у фінансовому або в емоційному відношенні. Це може статись через те, що ви не бачите істинне положення речей. Ілюзії і хибне уявлення заважають об'єктивно оцінити реальність. Для вас хтось може, до вас хтось може застосовувати нечесні дії, або пропонувати якісь обманні пропозиції, або маніпулювати вашими почуттями.
проявляти підхалимство, нещирість або вести з вами подвійну гру. Тож остерігайтеся не е, приймати необміркованих рішень, е, приймати рішення у поспіху, в метушні, бо будете втрачати ресурси. Можливо, ви поставили собі завищену планку або мали завищені очікування. Тоді вам весь час буде чогось не вистачати. Тож зберігайте свою енергію, будьте уважні до всього, що стосується фінансових і робочих питань. А я бажаю вам берегти себе. І третій варіант. Четвірка жезлів перевернута, лицар пентаклів перевернутий і паж пентаклів перевернутий. Для вас вам варто остерігатися неочікуваних витрат і проблем із здоров'ям. Також особливу увагу зверніть на свою роботу. Зараз у вас щось йде не так, як ви планували. Для себе проведіть собі таку рисочку. Робота тире витрати фінансові тире проблеми із здоров'ям. Все між собою пов'язано. Якщо ви багато працюєте, витрачаєте сили, мозок закипає, а ви чомусь не отримуєте за свою працю гідну зарплату, то, звичайно, у вас виникнуть незадоволення, і чим довше це буде тривати, тим більше відображується на вашому здоров'ї. І ще остерігайтеся своєї неуважності, бо через це будуть руйнуватися ваші плани і виникатимуть різні складності. Також перевіряйте інформацію, що отримуєте. Можливо, вам навмисно хтось дасть невірну інформацію або вкаже неправильний напрямок, або можете зіткнутися із обманом. Тож бережіть себе. А я нагадую всім, що це енергії тимчасові, за найближчий час вони можуть змінитися. Тож я бажаю вам берегти себе, миру вам і гарного, гарного тижня.